Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми вирушаємо в музичну подорож до холодного, але водночас чарівного куточка нашої планети Скандинавії. Цей суровий край з його величними горами, густими лісами та кришталево чистими озерами став джерелом натхнення для багатьох митців, зокрема композиторів. Основна тема нашого уроку – драматична поема «Пер Гюнт», написана норвезьким драматургом Генріхом Ібсеном, в якій розповідається про пригоди молодого чоловіка на ім'я Пер. Едвард Гріг створив музику до цієї п'єси. Взагалі, творчість Едварда Гріга насичена мелодіями, що нагадують нам про могутні фьорди, загадкові легенди та міфи, які живуть в серцях людей цієї північної землі. Ми прослухаємо дві окремі частини цієї сюїти «В печері гірського короля» та «Танець Анітри», кожна з яких має свій особливий настрій та характер. Музична частина «В печері гірського короля» є однією з найпопулярніших в сюїті Пер Гюнт. В цій сцені головний герой п'єси Пер Гюнт потрапляє до підземного царства тролей. Ця частина сюїти відрізняється напруженим та наростаючим характером, що передає атмосферу небезпеки та страху, що панує у печері гірського короля. Танець Анітри супроводжує сцену, в якій Пер Гюнт зустрічає дочку бедуїнського вождя Анітру. Анітра зачаровує Пера своєю красою та екзотичністю, а легка граційна мелодія та східні гармонії допомагають передати спокусливий характер та чарівність Анітри. Тож зараз постав урок на паузу та пройдіть за посиланнями на музичні твори, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Хто такий Едвард Гріг і яку роль він відіграє в світовій музичній культурі? На твою думку, як природа Скандинавії вплинула на творчість Едварда Гріга? Яке літературне джерело надихнуло Гріга на створення сюїти Пер Гюнт? Яка з частин сюїти Пер Гюнт вам сподобалась найбільше і чому? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!